Концентрація розкоші зашкалює.
Я сейчас разобью тебе стекло.
Особливо вразливим бюджетникам прохання відійти від екранів. Ми покажемо те, чого ви ще не бачили. І в страшну заметіль, і в глуху ніч. Заможні й впливові злітаються сюди, наче метелики на світло. Регіоналка Юлія Льовочкіна, депутат Костянтин Усов і навіть представник Київради Василь Гацько. Ні, це не Верховна Рада і навіть не Кабінет міністрів. Це місце, де вирішуються великі справи. Просто у самісінькому центрі столиці, між найголовніших урядових будівель, зручно розташувалося справжнє гніздо власного бомонду. Зовні нібито непримітна кафешка, насправді гарно замаскований елітний ресторан. Наминаючи делікатеси, тут вирішують справи найвпливовіші люди країни. Не вірите? Ось депутат Микола Катеринчук випливає з улюбленого ресторану компанії екс-міністра культури Миколи Колоняка. Після спільної трапези вони обмінюються щирими обіймами. І по конях. Серед гостей помічаємо і тимчасово відстороненого очільника Державної фіскальної служби Ігоря Білоуса. З власним охоронцем він застрибує у шикарну Ауді вартістю щонайменше три мільйони гривень. А цей панич із шикарним волоссям – начальник столичного управління охорони культурної спадщини Олександр Нікоряк, більш знаний як співак Фуртадо. У розпал робочого дня він із якимись молодиками вочевидь обговорює, як краще боронити культурну спадщину столиці. Що ж так вабить у таємничий заклад усю елітну знать? Програма «Гроші» вирішила зазирнути за двері загадкового ресторану. Починаємо нахабний експеримент. Під виглядом безробітної я напрошуюся на співбесіду. Мовляв, ціле життя мріяла працювати у такому поважному закладі.
У нас три хостес, мы ищем четвертую.
Головна вимога – модельна зовнішність. Головний обов'язок – усміхатися на усі тридцять два.
Встречать гостей, с улыбкой встречать гостей, провожать их в зал, выдавать меню.
Ось мій перший робочий день, десята ранку, як і всі працівники заходжу через чорний вхід.
Здравствуйте.
На хостес стажировка.
Здравствуйте. Знакомьтесь, новый хостес.
Мені показують нове робоче місце. Це моя напарниця, професійна хостес. Працює тут уже майже рік.
У нас в основном сидят гости, это Верховная Рада наша, это депутаты, это министры, это Крупные бизнесмены, которые работают в основном с понедельника по пятницу. То есть и в основном они здесь проводят свои какие-то деловые встречи, серьезные. То есть и у нас в основном жизнь с понедельника по пятницу.
Мені проводять екскурсію. Скромний інтер'єр не підготує вас до цін у меню. Варто зазирнути і отримати серцевий напад. Каре новозеландського ягня зі смаженими лісовими грибами і гірчичним соусом за шістсот двадцять дев'ять гривень. Ікра чорна – тисяча двісті. Спагеті з морепродуктами, шпинатом і томатами усього за п'ятсот шістдесят вісім. А на сібас узагалі знижка. Порція рибини на запашних травах з овочами якихось дев'ятсот вісімдесят гривень. Попити шампанського можна в середньому за три тисячі гривень. Пляшка вина обійдеться у шість мінімальних заробітних плат. Однак тутешніх клієнтів такі ціни не лякають.
Здесь, говорили, и Сталлоне когда-то премьера фильма, типа, приезжал, кушал.
Сталлоне, да?
Кличко здесь постоянно кушал, типа, там Филипп Киркоров приезжал, да, ну.
Серйозно? У чому ж причина такої популярності? Космічні ціни гарантують, що тут вас не потурбують зеваки, а близькість до владних кабінетів робить це місце ідеальним для таємних перемовин. На відміну від робочих кабінетів, тут владні гості можуть говорити про те, що їх насправді цікавить, і спокійно зустрічатися з ким треба, не викликаючи подиву колег. Колега наставляє, чи не кожен солідний гість має улюблений столик, який для нього має бути завжди вільним. Тож ми маємо не тільки зустрічати гостей, а й фільтрувати клієнтів.
Туда можно обычно? Сюда нельзя, не напротив нас.
Уже відфільтровану публіку ми маємо супроводжувати до правильних столиків. Виявляється, у ресторанах такого рівня існує ціла схема розсадки.
У нас есть такое еще липовые резервы. Мы их ставим на столы, ну, типа, да, под газ, типа у нас.
Декілька порад, і я вже самостійно зустрічаю своїх перших грошовитих клієнтів.
Здравствуйте. Давайте на второй этаж.
А мы любим на первом, представляете?
Ой, а здесь зарезервировано, к сожалению. И здесь тоже целая ниша. <laughs> Могу вам вначале предложить.
дванадцята година дня. Розпал пленарного засідання Верховної Ради.
Рішення прийнято.
А депутати один за одним штурмують поріг люксового ресторану. За столиком помічаю знайоме обличчя. Це ж цілий новоспечений депутат Константин Усов. Офіційно чи не найбідніший депутат Верховної Ради.
Це етичне питання.
Згідно з його декларацією про доходи, він заробляє приблизно, як і український пенсіонер. Та коли виборці не бачать, можна собі дозволити будь-який делікатес.
Смішно.
А хто зовсім не покидає елітні стіни закладу – свободівець Ігор Кривецький. Він тут і вдень, і вночі, наче у смачному офісі одна за одною проводить важливі зустрічі.
Я та людина, яка, по-першому, дуже відповідально відноситься до кадрових призначень. Я переживаю за державу.
Персонал, розповідає він, особистий друг власника. Тож навіть до ресторану ніколи не під'їжджає з центрального входу, завжди заходить із чорного. Для нього там облаштували навіть власну парковку.
Кривецкому. Он здесь закончит разговор, перейдет сюда. В эту нишу никого не подсаживают.
Проводжаю до Кривецького чергового гостя.
Будеш вина? Бокальчик. Ну, взагалі алкоголіки запрошують на п'янку. Я вже заказав.
А от персонал Ігоря Ігоровича недолюблює.
Ну, там, может, там двенадцать, может,
Та сьогодні він, здається, не на жарт щедрий.
А там большой счет?
Там три восемьсот. Чуть-чуть так слегка перекусить.
Дал четыре тысячи, сказал спасибо. Очень не похоже.
Та й взагалі офіціанти тут жадібних не люблять. Офіційна ставка – півтори тисячі гривень. Основний заробіток – чай. У середньому десять відсотків від суми.
У меня был один раз десять тысяч евро за раз.
Ого!
А бывает до гривны.
На чай тут перепадає і працівнику гардеробу.
Найбільше мені дочка Кучма залишила.
А, а скільки?
п'ятсот гривень.
Тим часом зустрічаю нових гостей.
Здравствуйте, вас ожидают?
Пізнаєте, це ж Олесь Довгий. Заскочив на ділову зустріч. На кожному кроці у нього тут знайомі.
Ничего себе. Красавец, молодец, хорошо.
А ось нудні робочі години коротає в ресторані Олександра Павленко. Донька екс-нардепа від блоку Литвина Сергія Павленка нині перший заступник міністра охорони здоров'я. До речі, їде з ресторану пані заступник міністра з особистим водієм на елітній Ауді вартістю щонайменше два мільйони гривень. Наступні декілька днів мої дослідження таємниць елітного закладу триває. Мене вперше проводять на кухню.
Здравствуйте.
Виявляється, елітного кухаря, яким заманюють віп-гостей, не часто коли побачиш.
Это Олеся приезжает там раз или два раза в год. Типа составляет какие-то меню.
Вишуканими італійськими стравами на кухні заправляє літня жіночка, тьотя Таня.
Она старшая там вообще на кухне. А вообще она э, художественный, по национальности технолог.
Та справжній навар ресторан робить на простій воді. Елітну французьку водичку зазвичай розставляють на стола гостей, аби ті мимоволі відкривали пляшечку.
Вот эта бутылка у нас стоит сто пятьдесят пять гривен. Вода как вода.
Типа, типа там тала, это там где-то тала, текла, там где-то не так. Просто пустила текла. Из Франции, вон. Эллинга, мне говорит, не надо не забанить, типа она типа под Одессой разливает.
Та найбільше офіціанти тут полюбляють маленькі бенкети для заможних чиновників.
Мэры, губернаторы, все, верхушка. И э, СБУшники тоже приезжали сюда. Им сколько счет будет? Какая рыба есть? Какая самая дорогая рыба? <laughs> Туда ее. Целый лобстер, типа на стол, один на хвост счет. Понятно. Я же говорю, пробиваешь три-четыре салата, выносишь два.
Усе, що не доїли гості, доїдають офіціанти. Інколи навіть діляться з голодними хостес.
Круассанчики, можешь хлебушек с томатами и чай вот.
А там еще какой-то у меня стоит черный, или ты забрал?
Я вот забрал рубиновый. Будешь?
Давай, наливай себе.
Доки імпровізований бенкет у розпалі, я помічаю Юлію Льовочкіну. І не одну, а в компанії охоронця та чоловіка мрії Андрія Вінграновського, нині директора департаменту культурних цінностей. Це син того самого відомого письменника Миколи Вінграновського. Сьогодні у них із друзями веселі посиденьки.
Привет.
Привет.
А сомелье позовите, пожалуйста.
А, сейчас позову, конечно.
Посиденьки, за словами адміністратора ресторану, влетіли у копієчку.
Я вчера в новостях смотрю, да, там интервью Левочкина, которое он дает, что в стране там война, все так плохо. Прихожу сегодня на работу, тут слышу, что там вино распивают.
У Винграновского они у нас посидели там двадцать тысяч, и еще отбрали две бутылки с собой.
Тим часом за сусіднім столиком, виявляється, вже зачекалися на іншого не менш поважного гостя. Сьогодні тут жирує екс-депутат Володимир Макеєнко.
Привет. Сейчас я позову официанта. Просим, если у официанта
Поки хтось смакує дороге життя, ми рахуємо гроші.
Они рассчитались уже, да?
Да.
А сколько там счет?
девять копейками. девять двести.
Посиділи майже на депутатську зарплатню. З такими клієнтами ресторану нічого боятися.
Зарабатываем все просто пятьсот процентов, а Светлана хочет, чтобы мы тысячу процентов на всем зарабатывали. Уже не триста.